Перехід свідомості – це якраз той момент, коли ми з вами готові, коли наше серце хоче так злитись з Творцем, більше, ніж все решта хоче. Настільки сильно саме перше бажання. Це говорить про те, що душа готова до переходу. Переходу жити серцем. Що таке перехід? Це прям вже наша реальність, тому що на землі зараз відбувається екзамен. До чого ти готовий? Людство пройшло вже свої етапи різного руйнування, творіння, як могло, тобто це все пройшло. І зараз екзамен для всього людства. І ми вже бачимо декілька років ці екзамени на страхи, те, що відбувається, то ковід, то війна. Зараз буде ще війна, піде і різні кармічні випробування на різні країни, тому що інакше ці процеси не відбуваються. Тому що матриця постійно буде перевіряти, чи ви з нею хочете далі бути в старій свідомості, в старих патернах свідомості, доруйновуватись і догравати свої людські ролі, чи ви готові піднятися над цією матрицею. Звичайно, коли ми підіймаємося, це відбувається тоді, коли наша душа готова, коли ми з'єднуємося з Творцем і не через релігії, а навпаки. Ти підіймаєшся над всіма релігіями, над всіма устоями, тому що над всіма програмами, правилами, тому що це стає неможливим. Тому що ти, коли розширяєшся до свідомості Творця, Всесвіту, ти стаєш, усвідомлюєш, хто ти є, звичайно, що ти вже не піднімешся, не спустишся, перепрошую, вниз і не будеш там шукати десь Бога внизу, тому що ти усвідомиш, що Бог – це є ти. Ти усвідомиш і будеш знати, що ти є його прояв. Спочатку ти був його проявом таким ілюзорним, як людиною, а тепер ти повертаєшся в свою істинну природу. Так, звичайно, це не відбувається ні за рік, ні за два. Це такий прям стан переходу дуже серйозний, тому що помирає твоя стара особистість, всі твої старі прив'язки, тої якраз свідомості, просто людини ілюзорної. І такий стан, він відбувається не один рік, коли ти трансформуєшся, відрізаєшся, обнуляєшся. Тобто це все-таки цілий процес, про який я неодноразово розказувала на своєму ютуб-каналі. Aya Potik Svitla, там все є. Але дуже важливо усвідомлювати, що перехід – це дуже-дуже глобальний процес, коли ми навпаки підіймаємося над матрицею, підіймаємося над її впливом. Тобто ми вібраційно так ростемо, що вона потім не може нас побачити і зрезонувати з нами, і впливати на нас дуже сильно. Дякую, сонечки.